От з першого закидання <laughs> спрацювала торба. Це у нас плітка. І плітка у нас скуштувала там, де була Віагра з двома опаришами. Так. І дуже швидко, хочу вам сказати. Чим гарна торба, на відміну від класичного вбивці карася, вона не потребує багато корму, тому що досвідчені рибалки в убивцю карася забивають трохи корму, навіть щоб саму проволоку було видно. А рибалки, які тільки починають або не мають досвіду, намагаються зробити таку здорову заліпку. Ну це не є гарно. А от в торбу ти заб'єш рівно стільки, скільки влізе.